Вони звільняли від російських військових Ірпінь, Гостомель і Бучу. Рік тому мирні жителі різних професій. Сьогодні бійці добровольчого формування «Феміда». У травні минулого року добровольці прибули до посад Покровського Херсонської області. Згодом із Вікіпедії дізнались, що це село відноситься до Чорнобаївської громади. Тепер вони – перше добровольче формування цієї територіальної громади.
У Чорнобаївці склали присягу на вірність Україні новобранці добровольчого формування «Феміда». Його бійці брали участь у деокупації правобережної Херсонщини.
Меч для окупантів, справедливість для українців. Назва і девіз формування, розповів командир Едуард Леонов, виник, коли звільняли Київщину пліч-опліч з добровольцями-правниками. Відтепер у формування є свій підрозділ аеророзвідки. Вони звуться «Карлсонами».
Це хлопці, в основному херсонці, які в перші дні початку війни разом з нашими збройними силами вони, вони відступили в Криворізькому напрямку і воювали з того боку. Так, тобто ми з Миколаївського напрямку воювали, вони з Криворізького. В Херсоні ми об'єдналися і домовилися про співпрацю. І оці молоді хлопці, які ще не присягали на вірність Україні, сьогодні урочисто приймуть присягу і вже повноцінно стануть частиною Феміди.
Микита з позивним «Тірен» херсонець, один із Карлсонів, доєднався до спецрозділу аеророзвідки у серпні минулого року.
В этом подразделении многие мои друзья, там, как бы, ребята из Херсона, ребята из города Днепр, как бы, и с ними как бы решил вступить в путь по освобождению Херсона, как бы, и когда мы деоккупировали Херсон, э, было принято решение часть парней как бы оформиться уже здесь, как бы в родных краях, и продолжать деоккупировать наш край. И я для себя эту клятву, можно сказать, дал в том, в том году двадцать четвёртого февраля, да, когда там взяли в руки оружие и стали как бы бороться с оккупантом. Поэтому сегодня как бы для меня больше формальность. В душе я клятву дал еще в том году.
Страху нехай не знаю я! Страху нехай не знаю я! Не знаю, що таке вагання! Не знаю, що таке вагання! Скріпи мій дух! Скріпи мій дух! Загартуй волю! Загартуй волю! В серці замешкай моєму! В серці замешкай моєму!
На посвяту новобранців прийшли жителі Чорнобаївки. Ніна Леонтіївна пережила окупацію. Пригадує, як зустрічали воїнів З С У.
Хлопці приїхали тоді, як то кажуть, заїхали туди, ми бігли, хто в чому, хто, хто в домашніх тапочках, так радісно було все. Підходили, хто що приносив, як, як ото кажуть, то пиріжок, то водичку, хто чай, хто це. Дуже було радісно, дуже низько кланяємося воїнам.
Олеся – вчителька місцевої школи. Зараз працює волонтеркою Чорнобаївської військової адміністрації.
Дуже боляче спостерігати за такою картиною, але ми віримо в краще, віримо в перемогу. І знаємо, якщо не ми, то хто? Від нас, мирних мешканців, залежить правда, тільки молитва. Все, що можемо дати. Віра, молитва, перемогу в краще майбутнє для всієї нашої країни.
Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.